Васю випустила погулять. А Аліса не хоче. Ось Вася вже де. Сьогодні тепло. Сьогодні скільки там? десять градусів. Тут не видно. Через ті мої заклейки вікон. Не видно. Ось тут. Да, Вася вже пісні співає. Він дуже хотів погулять, нехай погуляє. Для нього це добро. А ось що я ще хотіла показати, дивіться. Зараз у нас світла нема, тому, мабуть, ліхтарика зараз зроблю. Ось так, мабуть, буде видно. Каланхоє, оте саме, яке я майже рік тому лікувала від борошнистої роси, випустило квітконос. Ось бачите, яке воно довге. Виросло високе каланхоє. Ось що діється. Довге каланхоє. І виростило собі квітконос. Буде цвісти. А після цвітіння каланхоє гине, на жаль. Ось так, там Вася гуляє. Отримує насолоду. Вася, ну що, гуляєш? Гуляй, гуляй, погуляй трошки. Він хоче, йому це подобається. Мя. Що, Вася, додому? Ану. Ану, піде додому. Давай, давай. О! О, Вася додому пішов. Все, погуляв. Дуже добре. І Вася погуляв. І квіточки я вам показала. Все у нас. А Аліса он не схотіла. Да, Аліса, чого ти не схотіла погуляти? Не схотіла. Їсть. Балістична тривога, летить ракета «Рубіж» на нас. Бо нас вже тут налякали, налякали. Ага, ми так боїмося, що ось стоїмо і годуємо котів. А ще й сміття виносимо. Боже. Повторна тривога. Ніч. Тут такий грохот, такий, що жесть.
Сніг, перший сніг сьогодні. Сьогодні перший сніг. Зима, сніжок, яка краса. Сніг валить і листочки. Так. Чи є там корм? Зараз подивимося. О, все вже з'їли зараз. Ось піратик їсть. Так, зайчику, давай я трошечки його туди порухаю туди. Подалі від цього снігу мокрого. На, їж ото тут. Отак, давай. От піратика. Піратик. Ну. Телефон не хоче фокусуватися. Їсть котичок, а я пішла. Я пішла собі, тут є ще деякі справи. Ну, ось ми їмо Фелікс. Ось такий у нас Фелікс. Нарешті я купила їм Фелікс. Ага, казала, що не буду їх годувати, але ж побачила знижку, акцію і не втрималася, купила їм знову Фелікс. Бо вони його дуже люблять, дуже полюбляють. І нову траву купила. Ось як їдять Вася з Алісою. Із задоволенням. Смачного, котики. Вася вперше на Алісиному килимку. Що щас буде? А ну, драться не будуть.
Ага. Ну що, Аліса? Аліса тут. А Вася там. Піратик. Оце піратик. Пив водичку. Так, пив, пив, довго пив.
Дуже хотів пити так.
Да, піратик, холодно.
Холодно, води не було, замерзша вода була, і він дуже хотів пити, не було води.
Нічого, зараз буде. Зараз зробимо воду в підвалі і буде вода для котиків. І корм.
Да, он бадейки підготували, зараз їх розріжемо, наліємо водички і буде водичка в підвалі.
Угу. Угу. І корм, і, і гаряча водичка.
Ну, тепленька, не гаряча, а тепленька.
Да. Ще попить хоче.
Ну, бачиш, дуже, дуже хотів пить котик бідний, не було водички.
Ще попить зайчик. Ага. Вода змерзла. Прийшлося розбивати. Отже, як можна, щоб коти жили на вулиці, якщо вода замерзає, а їх виганяють з підвалу, з нашого, да?
Отож.
І не, не можна залишити воду їм, щоб вони там перебували хоча б на час холодів.
Ну, отож. Ще коли, коли сніг пухнастий лежить, то вони можуть сніга поїсти.
Що вони роблять?
А якщо нема сніга, то що їм робити?
Отож, взагалі ніякого співчуття.
І розуміння тварин,
Так,
що це все ми. Це навколишнє середовище, це все частина нас.
так,
І люди, які цього не розуміють, вони ж руйнують самі себе.
так. Ніхто цього не розуміє, на жаль.
Моє сонечко, піратик, твій зайчик мій. Боже, весь, весь мокрий, <laughs> в воді, весь у воді, моя зайенька.
Заторможений трошки.
Боже, бідний.
П'є і п'є і п'є. Ви бачите, що робиться?
Так же хоче пить. Не відходить вже ні кілька, не знаю, мабуть, що більше п'яти хвилин не відходить.
Ми чекаємо, коли він нап'ється, щоб продовжувати далі.
Тепленька водичка.
Да. Отут корм. Залишаємо в підвалі воду. Віта залишає, точніше. Це робить Віта, не я.
Це так Аліска водичку п'є. Трохи залишила, котиків не бачу. Камера не фокусується, як завжди. Так, іду собі по своїх справах. Маша, тут как тут. А я все висипала. Маша, може тобі купити якогось мяу, да? Ладно. Чекай мене, не ходи за мною. Не ходи за мною. Маша, не ходи. Не ходи за мною. Принесу тобі що-небудь, якщо знайдеться, що щось там таке.
Так, Маша.
Маша, я купила для тебе ось наша мисочка так звана. Машуня їсть.
Купила мяу.
Отакий. Купила в магазині їй. Давай їж, їж такий я. Ще один желаючий, бажаючий. Так, зараз тут буду. Ще одне годування.
Троє.
Їх вже троє. Капець просто. І піратик. Їсть піратик. Ласка. Забираю, викидаю. І Маша вже там доїдає. Маша вже з'їла все. Кожному по пакетику дісталося. Три пакета. Більше котів не бачу, все. Їдять наші. Это піратик. Давай їж, піратика. Це Ласка. Біленька киця. А там Маша. Де Маша? Отак пірат там думає, так Ласка щас в нього їжу відбере. Не Маша йде. Маша, Ласка. Піратик їсть, бо він останній прийшов. Ласка, не відбираю піратика їжу, ти вже з'їла своє. Не відбирай. Нехай їсть котик. Йому теж треба. Да. Маша тікає від ласки. Підфартило котикам сьогодні, що в мене корм я купила.
Нехай їсть. Нетерплячка, зараз буду годувати вкусняшками, смаколиками. Фелікс. Ось такий Фелікс. Ну да, вони ж його люблять. Що ж мені остається? Треба годувати Феліксом. Вася, кушай. Ням-ням-ням-ням-ням. А потім буде смаколик. Я тільки що була в зоомагазині, купила їм таких чотири. Це один з них. Значить, це що у нас я взяла? Маскарпоне плюс біотин. Це сир якийсь. Вася, їж. Картина маслом. Ох, котики. Ну що, з'їли? Аліска з'їла, бо я їй трошки менше дала. Вася ж ще долиськує, чи Вася теж вже все з'їв? Ти з'їв? Так. Аліса, не виходь далеко. Зараз ще буде вкусняшка. Вкусняшка. Так. На, їж. Помінялися мисочками. Так. Кожному по три таблеточки. Смачненько. Смачненьке. На. На. Вася, ти вже з'їв? Так швидко. На. На. Все, остання. Три. Видала. І все. Поки що так. Я їм даю один Фелікс, тому що Аліска колись вона не їла цілий Фелікс, він залишався, тому я їм ділю на двох, а тут в них багато корму. Тобто вони, як це сказати, не знаю. Коротше, не потребують багато.